Ну що, всіх вітаю, всіх з наступаючим. Це останнє відео в цьому році. Побачите, як валить G N S на тюнінгу з лисою резиною, як валить Bronx триста і інші пацани. Вот. Тому відео буде дуже цікаве. Я вас ще раз поздоровляю. Цей келих піднімаю за вас. Всім щастя, здоров'я і класного мотоцикла.
Газуй! Капець він скидає! Ой-ой! Та бля! Опа, я на териконі. G N S об'їжджає, в нього лиса резина. Але я думаю, він би загріб може. Там мощі нормально є. Ух, прикольно, коли хтось їздить. І теж трошки газує, а не там десь позаду носиться. Йому цікавіше, і мені. Вже трохи жарко. Легенько. В нього портінг ще зроблений.
Що що?
Портінг в нього зроблений.
Що ти таке?
Ну, типа розточені канали, впускні, випускні, там клапани туди-сюди.
Форсірований?
Тюнінгований, коротше, мотор. Давай напряму попробуй. Я думаю, загребе. Газпол треба і все. А ти на який їхав? Ну от тут теж на першій. Вроді. Ні, я вроді на другій їду. У мене теж п'ятиступка.
Це у нас G N S триста на лютому тюнінгу, тут на спортінг. І в чому прикол, що це генерація двигуна ще двадцять першого року, тобто цей мо-, мотор сам по собі більш різкіший, е, тяговитіший, дьорганіший, що мені дуже подобається. Так ще й сю-, сюди зафігачили портінг, я вам скажу, валить він так, що жесть. Дивіться, тут резина повністю нафіг лиса, при цьому ще й твердо накачано, але мотик навіть по сипучому валить жесть. Я не уявляю, як він буде валити з резиною. Саме що цікаве, пацани, цей G N S вартував тисячу п'ятсот доларів, це ще дуже мало. Да, він трохи недоглянутий, і минулий власник не дуже видно, що розбирався, там не, не настроєно, не підкручене. Е, чомусь він ще стріляє, тут, до речі, у нас Акрапович поставлений, не знаю для чого, він з ним ще гучніший. І багатить чи біднить, є хлопки такі плотні, але мотик валить, дай Боже. Та ти що? Але є затуп. Та я десь половину розгону, що ти брав і заїхав.
Да?
Ти його не до кінця розгазовуєш, походу. Та він пре так, що як дурний нахер, в-, на лисій резині.
Да?
Він дуже валить в порівнянні зі звич-, дуже валить. Охереть.
Ліпше, ніж звичайний?
Да, він... А це ще й лиса резина і не спущена вроді.
Не спущ?
Я то... Він дуже валить, жесть. Здоров. Але яка сідуха м'яка, я кайфую. А підвіску пробиває нахер.
Пробиває?
Ну я тут і по рівному їду і пробиваю. Це капець. Другу втикаю, він летить.
Ротор гребе. Він, ну, вилітає прям кайфово. Офігенно. Тепер треба все завести, бо тут теж здохший і акумулятор, ще й обона муфта. Так. G N S я ще з лапки не заводив. О, нормально. Мотор живий. А, бля! Я офігею. Я на ньому не чую, що тут резини нема. Він так пердолить, дай Боже. Тут, до речі, лапка така, як на цьому, на тому роторі, що я їздив. Така сама. То він капець, ну, форма така сама. Ця, оця. Я, я не знав, що G N S така сама. То він валить жесть, типа. Резину поставити, ти будеш, походу, сальтухи робити. А їздить так. <laughs> Ну він капець, я їду по горці, я не чую, що я там шліфують ще, і я не газую на ньому. Я як починаю газувати, він відстрілює. Майже як двохтактник з той п'ятдесят сім сил. <laughs> Капець, бомба. Треба собі такий зробити. <laughs> Бля! Курче, скидало так, що капець. Капець кадр. Офігенний. Бля, що за апарат? G N S! На лисій резині. Ай, ти що? Давай вниз! Я вже думав, ти там зразу повернеш на низ, а ти прям до останнього. Легко, легко. Але тяжко контролювати це все, скидає, типа, капець. Напряму треба попробувати. Бля, по-моєму, ніби і туди можна заїхати. От ніби.
Ух!
Єба.
<laughs> Це я тебе водою залив. А як воно звітом це аж залетіло?
Я сам не знаю.
<laughs> А, кайф.
Ще раз буде?
Ще раз хоч під воду? Та ні, хватає. Я тебе цей пошкодую. <laughs> Це капець. Що, з'їдеш? Ні, ну я вам кажу, це поза конкуренцією. <laughs> Ха-ха. Все, і туди. Воу, там! Ну ти заїдеш, я думаю. Та ні, ти заїдеш просто. <laughs> Бля! Там не підкинуло, але я якось не перекинувся. А він взагалі не газує. Отак от на холостих. Бля! А! А! Бля! <laughs> А ти? А тобі як, не страшно? Страшно? <laughs> Офігенно заїхав! Бля!
Ха-ха-ха. Ну ти красавчик. Вперше їдеш по такій херні, тільки купив мотик свій перший ендуро, іменно. Красава, бо вони, типа, лайтуха не заїжджала, двохтактник з другого чи третього разу заїхав. Їх розковбашувало там на горбіках чи сосну ловили. Така в нас, коротше, зима, блін, дуже тепло вдівся. Бо як не як щось там п'ять чи менше градусів тепла. Трохи дує, зараз вдіну таку штучку, надіюсь, вона мені налізе. Бо я в черепашці. Щоб вітер не дув. Пацани, тепло одівайтесь, хоча ще снігу нема, ну все одно вже пора не тепла. Я на мотику не їздив, бляха, десь два чи три тижня. Я зараз сідаю, я просто проїхався по дорозі нафіг. То я, ну я живий просто. Ще й слизько, мотик їде боком нафіг. Я як цей мотик купив, я ключ ні разу не витягував. І він не витягується вже.
Не витягується?
Де я не можу витягнути, що робити?
Не знаю. Може ведешкою пшикнути.
Противоугонка, коротше.
Ведешкою якоюсь попшикати.
І поможе, да?
Я думаю.
Все, їдемо, бо я вже хочу їздити. <laughs> Ой, бля, там річка, слизько, бля! <laughs> Не ганяйте, пацани. А де, а де пацики? А, вони отам аж. О, бля! Ха, на заднє, файно, ні? А ну. Кабагнюка! Ой, а пацики де? Забувся за них трохи. Блін. А скільки то їх чекати тепер? Та я вас півгодини чекаю вже!
У мене резина не тримає.
У мене вся спина в болоті?
Ні, не успіла, але добре летіло.
Слизько, бля! Капець, типу, болото прям з породи зробилось. Та ти шо? Та ти шо?
Бля! Мама буде сраку бити за те, що весь в болоті. <laughs> Тобі на такій резині треба, типа, газпол зразу давати. G N S на портінгу, на лисій повністю резині. Без розгону заїжджаємо, бо ну, тут воно таке як болото вже. Він взагалі не стартує. <laughs> Ай! Але то є, то капець буде сьогодні. Бля! Не в ту сторону руля крутиш. Не слухаєшся сенсея. <laughs> Пере... Та ні, ти би в мене не врізався.
То, блядь, та я тебе поняв, блядь, мене просто зад якогось хуя скинуло, розумієш?
Ну резини немає. Хвост!
То можна їздити, правда? Ну сломано, ну і хуй на нього.
Конечно.
Другий раз вже не зломиться. Хоч хтось повноцінно заїхав.
Сенсей! Є!
Я думаю, що ти з першого разу.
Не може зупинитися. Дурний моц.
Ти на якій їдеш? На другій? Я твого на першій заїхав. Попробую зараз другу. Ля, на другій вообще летить як дурний. Ну ти, Юрчик, вообще хорош.
Ну, блядь.
Тебе ніхто не вірив, щоб ти знав. Ти сам, ти сам в себе навіть не вірив.
Я в себе сам не вірю, я в себе, блядь, рідко. Реально ніхто не вірить, що я заїду, Міша, блядь.
Та?
Та ну нахуй.
Приїхав якийсь цей Махмуд, чи як ти там? Магомед. Пані Гальма! <laughs> Давай ми в тебе віримо, не то, що в Махмуда. Ти очікував, що він заїде? Я ні.
Я теж.
Бачу, не балуйся усе. Хорош. І впав. Він кувиркнувся. <laughs> Ти бачив його ноги? Ні, через руль летіти це жорстко. Типа, ти ну, нічого не зламав собі?
Ні.
Охереть. То, типа, ти впав раком і мотик тобі ще через руль летів по хребту?
І моцик мені нахуй по мені хуя.
Це жопа. Не болить нічого?
Та болить спина, блядь, але.
Тримай, може приклеїш.
<laughs> Це куди він приклеїв?
Що це за хуйня?
Хвоста нового треба. Ну, типа, він весь розтрісканий. О, тут вообще габела.
Ну а ні.
Тут є в когось скотч. Та йо-моє, він так летить, що срака. Ото Дімон отак хотів тормозити і не вийшло. Бля, та ну...
Залітає тільки так, ні?
Це друга, да, бачите, навіть газу не дав йому. Я зараз його до половини десь вроді навіть не розгазував.
Щоб ви поняли. Лізу ногами.
Правда?
А?
Як тобі катання таке? Файно катається.
Я вчуся на хобі мотор.
Ой-ой-ой, він на грані був, просто на грані. І ще один на лисій резині по болоту. О! Ага. Тут, до речі, легше стало, може, бо м'яко. Треба попробувати в стойці заїхати. Коротше, знаєш що? Він на цю горку заїжджав на своєму, дав забагато газу і сальтушка зробилась.
На цьому?
На, на ковіку. О. Ах ти ж. Давай, давай ще раз. Ще розгону дай. <laughs>
Вже перевернув, вже легше буде. Я тоді так само.
Як він на лисій резині перевернувся. Новий вид розвороту. Треба буде тренувати. Та, бачив! Файно вроді проїхав.
Файно.
Ой-ой-ой. О. Не, все. А ну дай попробуй на твому. Ой, бля! Мене тут знесло, я рулем вдарився в дерево. Мені дерево на швидкості руль повернуло направо, і я якось ще й наверх залетів. А? Ага. Все. <laughs>